Гайда в лазерний лабіринт. Тільки поглянь на ці лінії. Який геометричний елемент вони тобі нагадують? Звісно ж, пряму. Однак розміщення прямих у просторі – це вже стереометрія. Тож наразі ми розглянемо загальні випадки розміщення прямої на площині, а також один із видів рівняння прямої, що охоплює всі ці випадки. Детальніше дивися далі у відео. Задати пряму можна кількома способами. Один із них – це загальне рівняння прямої. Загальним рівнянням прямої є рівняння виду ax плюс by плюс c дорівнює нулю, де а, b, c – деякі числа, за умови, що одночасно а і b не дорівнюють нулю. Не гаймо часу, а нумо відразу тренуватися. Перше завдання. Потрібно записати загальне рівняння прямої, що проходить через точку А з координатами два, нуль і точку Б з координатами мінус один, три. Як ти вже знаєш, загальним рівнянням прямої є рівняння ax плюс by плюс c дорівнює нулю. У це рівняння спершу підставляємо координати точки А, а потім точки Б. Отримали таку систему рівнянь. Наступний крок. Усі змінні потрібно виразити через якусь одну. Тож зупини відео та самостійно вирази, наприклад, B і C через А. Ти можеш розв'язувати так, як зручно тобі. А ми пропонуємо із першого рівняння виразити c та підставити в друге. Тож маємо таке: c дорівнює мінус два а, b дорівнює а. B і c підставляємо в рівняння ax плюс by плюс c дорівнює нулю. Розкриваємо дужки і ділимо обидві частини рівняння на а, за умови, що а не дорівнює нулю. У результаті маємо таке рівняння загального виду: х плюс y мінус два дорівнює нулю. Рівняння ax плюс by плюс c дорівнює нулю називають загальним, бо воно охоплює всі випадки розміщення прямої на площині.
Розгляньмо окремі випадки розміщення прямої в прямокутній системі координат залежно від певних значень коефіцієнтів її рівняння. Розпочнімо з випадку, коли а дорівнює нулю, b і c не дорівнюють нулю. Твоє завдання – у загальне рівняння замість а підстав нуль і вирази із цього рівняння y. Нумо звірятися. B не дорівнює нулю, а тому обидві частини рівняння можемо сміливо ділити на b. У результаті маємо таке рівняння відносно y. Y дорівнює мінус c поділеному на b. Тобто всі точки такої прямої мають однакову ординату мінус c поділене на b. Це означає, що така пряма паралельна осі х. Якщо вираз мінус c поділене на b більший за нуль, пряма розміщується над віссю х. Якщо менший за нуль, пряма розміщується під віссю х. Наступний випадок. А і С дорівнюють нулю, Б не дорівнює нулю. Зупини відео та самостійно з'ясуй розміщення прямої в цьому випадку. Невеличка підказка. Орієнтуйся на попереднє завдання. У тебе мало вийти, що y дорівнює нулю. Таку ординату мають всі точки, що лежать на осі х. Тож ми отримали рівняння прямої, що лежить на осі абсцис. Наступний випадок. Коли b дорівнює нулю, а і c не дорівнюють нулю. Зупини відео, склади рівняння прямої для цього випадку та вирази із цього рівняння х. У тебе мало вийти таке рівняння. Згідно з умовою, а не дорівнює нулю, тож обидві частини рівняння можемо поділити на а. Виражаємо х і маємо, що х дорівнює мінус c поділеному на а. Це означає, що всі точки такої прямої мають однакову абсцису. А отже, така пряма паралельна осі y. Якщо вираз мінус c поділене на а більше за нуль, пряма розміщується праворуч від осі y. Якщо менший за нуль, пряма розміщується ліворуч від осі y. Наступний випадок. А не дорівнює нулю, b і c дорівнюють нулю. Зупини відео, запиши відповідне рівняння та з'ясуй розміщення такої прямої.
Маємо таке рівняння х дорівнює нулю. Таку абсцису мають всі точки, що лежать на осі y. Тож ми отримали рівняння прямої, що лежить на осі ординат. І останній випадок – c дорівнює нулю, а і b не дорівнюють нулю. На відміну від попередніх випадків, у рівнянні залишаються дві змінні, а не числа, тож така пряма не є паралельною жодній осі. Та в неї є одна особливість. З'ясуймо ж її. Зупини відео, запиши відповідне рівняння та вирази y через x. У тебе мало вийти таке рівняння. Замість x підставляємо нуль і маємо, що y також дорівнює нулю. А це означає, що така пряма проходить через точку з координатами нуль, нуль, тобто через початок координат. Якщо вираз мінус а поділене на b більший за нуль, пряма розміщується в першій і третій чвертях координатної площини, якщо менший за нуль – у другій і четвертій чвертях. Запам'ятай, загальним рівнянням прямої є рівняння виду ax плюс by плюс c дорівнює нулю, де а, б, c деякі числа, за умови, що одночасно а і b не дорівнюють нулю. Під час виконання завдань тобі також стане в пригоді така таблиця з окремими випадками розміщення прямої. Ну як, захотілося побувати в лазерному лабіринті і дослідити прямі? Напиши в коментарях і підписуйся на канал. І з нами цікаво!